Виставку про діяльність торгсинів, мережі магазинів, в яких в часи Голодомору продавали продукти за іноземну валюту та коштовні метали, днями представили в Державному архіві області. В експозиції оригінали документів. Тут представлені звіти, накази, листування та списки покупців, які демонструють механізм роботи торгсин. Документи свідчать про те, як люди, доведені до відчаю, віддавали останні коштовності в обмін на їжу, а влада використовувала це як інструмент для вилучення цінностей. Спеціальну контору «Торгсин» створили в Москві в системі Народного комісаріату зовнішньої торгівлі влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року. Вона повинна була акумулювати валюту іноземців, стимулюючи їх купувати лише у держави, а не на чорному ринку. За ці кошти, зокрема, Радянський Союз здобував закордонне обладнання для військових заводів та важкої промисловості.
Звичайно, валюта є не у всіх. А в когось є прикраси, золото, старі монети старого царського карбування, тобто дореволюційні монети. І, знову ж таки, за проханням радянських громадян приймається рішення про дозвіл від радянських громадян приймати також, крім готівкової іноземної валюти, коштовності.
Пізніше саме через дозвіл радянської влади продавати продукти власному населенню в Торгсині він втратив своє першочергове призначення. Іноземці перестали там скуплятися через черги та неотесаність працівників.
Дуже добре видно еволюцію Торгсину, про яку я казав, тобто від спеціального універмагу для іноземців, що виділено грубим шрифтом, до ось такого лаконічного оголошення – стандартні продовольственні посилки. Для того, щоб іноземці могли своїм родичам і близьким в Радянському Союзі відправляти грошовий переказ, на який, власне, вже людина отримувала продукти.
У Дніпропетровській області Торгсин почав свою торгову діяльність восени тридцять другого року. Про це свідчать документи, представлені на виставці. Вже тоді цей універмаг використовував неабиякі інструменти маркетингу, розповсюджував оголошення та тим самим заманював покупців. Прилавки цього магазину ломилися від достатку товарів в той час, коли мільйони помирали від голоду.
Це єдине оголошення, яке збереглося про діяльність Торгсину в нашому місті. І тут ми бачимо адреси торгових точок, це універмаги один, два на проспекті сучасному Яворницького, на місці, де зараз торгівельний центр «Пасаж», універмаг номер три на Озерці і лоток номер чотири на Лагерному базарі, де зараз торговий центр «Нагорка».
У Дніпрі, розповідають у Державному архіві, працювали чотири торгсини і ще три в області. Співробітники магазину мали невелику зарплатню, проте отримували продовольчий пайок. І саме він був основною мотивацією для роботи в універмазі.
Але у зв'язку з незадовільним виконанням плану в грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого приймається рішення про розширення торгової мережі.
І справді, розширення було просто вибухоподібне. За перші місяці тридцять третього року якраз вирує, просто це вирує голод, було на території області відкрито двадцять сім торгових точок. Ось у нас звіт за діяльність в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Тут йдеться про відкриття магазинів на теренах міста. Це універмаг номер дев'ять, номер десять в віддалених районах, на Кайдаках, на Амурі.
У Державному архіві пояснюють, ці документи унікальні. Вони розповідають про злочини проти українського народу, про штучний голод і геноцид, який приніс на наші землі мільйони смертей.
Завдяки документам на цій виставці було представлено і показано, що скільки було зібрано навіть коштовних металів у той час з такого мирного населення, яке готове було заложити все, аби якось вижити в цей час.
Через систему Торгсину у її розквіт, тридцять третій рік, тодішня влада зібрала з населення більше восьми тонн золота, не кажучи про інші коштовні метали та прикраси, які люди віддавали за їжу. Вже через три роки ці універмаги взагалі припинили своє існування, але в пам'яті людей назавжди залишилися як магазини, де торгували відчаєм.